Головне, друзі, в нашому ділі настроїть усі процеси. Причому можна все робити одночасно. Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як ми працюємо з нашою пшеницею. Пару слів про апарат. Конкретно це САД-15. Його потужність 15 тонн на годину при первинній очистці. При калібровці посівного матеріалу десь орієнтовно 2 тонни на годину. Ось 5 ячейок іде для кожної фракції зерна, яка нам потрібна. І на ту сторону в нас ідуть одвійки, там відходи, скажімо так. По конструкції тут іде вібролоток і йде равликовий вентилятор. Так. Все, апарат запущений. Зараз будемо завантажувати в загрузний бункер наше зерничко і потихеньку плавно відчиняти заслонку для подачі зерна. Мимо. Отак трошки, да. Все, загрузка пішла. Ця секція в нас іде посівний матеріал. Зараз я трошки більше приоткрию і будемо дивитися, яке виходить зерно. Так, подача є. Все, пішло. Ідеальне зерно для ідеальної схожості. Все починається з насіння, друзі. А це відходи. Бачите, дрібненькі. Класний апарат, просто бомбезний. Кайфую від нього. Робить якісно, чітко. Сюди летить сміття. Одвійки. Бачите, теж тут все так настроєно. Нормально. Труба у нас цього шнека, по-моєму, 12-ка. Так воно потихеньку оттуда забирає зерничко і поїхали. Да, трошки тут теж процес вам покажу. Робота йде, хлопці грузять. Соя, правда, не моя, ну робота кипить. Хлопці грузять на порт повним ходом. Сою перевіювали нашою ОВС-кою. Дивіться, якість одвіяння капітальна, як перемита.
Якщо моя країна, то моя, Ніхто крім мене мною не керує.
Все, хлопці обміряють нам тентик на прицеп. Будемо робити красоту, тому що зерна возить багато прийдеться, а його треба закривати від доща і від різної погоди. Приїхали у Бровари. В общем, робота кипить.